Галя Балувана стала ще кращою.
Так, дев'ятсот вісімдесят п'ять магазинів по всій Україні. Секунду, алло, ага, вже дев'ятсот вісімдесят шість.
Готові заморожені страви. Твій ресторан вдома. Крем-суп, том-ям, харчо, борщ, бограч.
Асортимент тільки зростає, домашність залишається. Страви, які вперше винайшли технологи Галі Балуваної, можна купити по доступним цінам прямо біля дому. Зараз Торі скаже, що тут величезний вибір пельменів.
Величезний вибір пельменів. Гострі, не гострі, суперм'ясні, рибні з лососем.
Угу, короночка закладів Галі. Бо ці перлинки роблять своїми руками наші господарочки, вкладаючи душу у кожну пельмешку. Торі.
А зараз ви бачите заморожені страви ресторанного формату. Качине філе, чікінболи. Це ідеальна дієтична страва для фітоняшок. Супи готувати всього три хвилини. Кондитерка власного виробництва, домашнє морозиво, солодощі на будь-який смак.
Власне виробництво солодощів, десерти, домашнє морозиво, навіть є вісімнадцять плюс.
Біляші.
Зручні локації прямо біля дому. Географія Галі нараховує всю палітру українських міст. І головне, з домашніми стравами нарешті можна відпочивати, а не готувати. Що ж, магазини постійно покращують, і назва залишається незмінною. Галя Балувана. Дякую. Обов'язково завітайте спробувати всю палітру цих домашніх смаків.